Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми подивимось для близнюків на вересень 2025 року розклад. Але спершу я вас запрошую підписатись на цей канал, бо тут буде дуже багато цікавого. В нас будуть і міста, і сади, і вулиці, і площі, таро, що тут тільки не буде. Це дуже буде цікавий і, як то кажуть, такий специфічний канал. Тому я вас запрошую сюди і, звісно, що запрошую також у мій телеграм-канал, де я буду робити розклади на кожен тиждень для кожного знаку зодіаку, щоб, як то кажуть, вас налаштувати, підготувати. І, звісно, що там буде окрема тематика, окрема цікаво. Тому підписуйтесь і на цей канал в Ютубі, і в Телеграмі. Ну, а зараз ми будемо дивитися розклад для близнюків на вересень 2025 року. В нас будуть сьогодні три карти та, як то кажуть, четверта карта оберіг на місяць, наш настрій місяця, але спершу подивимось. Першу карту це в нас на здоров'я для близнюків на вересень 2025 року. Близнюки, здоров'я, вересень 2025 року. Так. Далі в нас це стосунки кохання близнюки вересень 2025 року. І фінанси близнюки вересень 2025 року. І наш таро-оберіг. І таро-оберіг, і взагалі наш настрій, емоція на вересень 2025 року для близнюків. Подивимось, як ви будете взагалі проводити цей місяць і що вам він радить. Це дуже гарно. І на дні в нас королева жезлів. Отже, поїхали. Розклад цікавий, який, <laughs> я вам скажу. Перше, у здоров'ї. Здоров'я в нас бог ти мій, вершник, як то кажуть, мечів, рицарь мечів, і він несеться вперед. Що я вам скажу, що це, в принципі, та сфера, да, наше здоров'я, якому ми маємо приділяти увагу. Якщо ви вже почали слідкувати за своїм здоров'ям, ви прям несетесь вперед, це, звісно, класно, але не забувайте, що не загоняйте своїх <laughs> коней, як то кажуть. Don't push the horses. Тому, якщо ви ще не зайнялись своїм здоров'ям, то аби це не дійшло такої крайньої якоїсь точки, будь ласка, прошу вас, придивитись на цю сферу і почати приділяти їй також увагу. Робота, гроші, кохання – це все прекрасно, але якщо в нас немає здоров'я, нам це усе не потрібно. Тому, будь ласка, пришвидшіться і починайте хоча б з чогось малого. Нехай ви спочатку просто сходите до терапевта і він перевірить, що у вас і як. Послухає, або ви здасте аналіз крові загальний та на цукор і перевірите ваші показники. Рухайтесь поступово, хоча ця карта показує, що ви маєте пришвидшуватись, але я відчуваю, що це потрібно робити поступово. Якщо у вас є можливість одразу, як то кажуть, понестись, тоді, звісно, ви несетесь, але ця карта радить, щоб ви вже рухались з місця, щоб ви не думали, а потім починали робити в іншому місяці. Ви маєте стартувати вже. Вже займатися своїм здоров'ям і приділяти йому увагу, бо це дійсно дуже важлива сфера. І взагалі зараз осінь, зараз ми будемо переходити з такої спеки на прохолодну погоду, і вже це, да, зміна йде така сезонів, тому приділяйте цьому увагу. У стосунках в нас семірочка жезлів. Що я раджу? Я бачу, що ви тут, як то кажуть, один або одна, боретесь з усіма, усе налаштовуєте, але ви такі дуже напористі, дуже, можливо, егоїстично агресивні. Трошки збавте свої обороти і додайте у ваші стосунки вашого партнера. Чи це робочі стосунки, чи це кохання, неважливо, ми, в принципі, більше дивимося на кохання, але воно впливає на усі стосунки. Не забувайте, що ви не один боретесь з мельницями, да, з вітряками. Ви усе ж таки у стосунках, вас як мінімум двоє. Якщо ми говоримо про стосунки саме кохання. Тому приділіть цьому увагу і не забувайте запитати думки вашого партнера, що він хоче, що вона хоче, як він, вона бачить ці стосунки, що потрібно доробити, де потрібно себе проявити, побачити. Пам'ятайте, що ви тут не один і не видумуйте, не вигадуйте ті якісь незрозумілі проблеми, які можуть псувати ваші стосунки. Пам'ятайте, що не усе так, як ми, як то кажуть, того надумаємо в голові. Спершу поговоріть зі своїм партнером. І у фінансах в нас випала карта така балансу, я б сказала, да, умеренность, баланс наш, щоб ми тримали усе під контролем. Тобто нам потрібно зараз зрозуміти, що наші фінанси мають бути під контролем. І, в принципі, вони зараз у вас під таким контролем, мабуть, до того ви вже розраховували, як то кажуть, що і куди ви витрачаєте, скільки на відпустку, скільки зараз піде на осінь. Тому пам'ятайте, що у цій сфері вам потрібен баланс. Контролюйте, скільки у вас грошей виходить і скільки є в доході. Не забувайте, що на цьому важливо зараз концентруватись. Не на тому, щоб робити успішний успіх і більше заробляти, а на тому, щоб навпаки пам'ятати, що ви маєте працювати з цією сферою і робити так, аби вона для вас була саме в балансі. Тобто фінанси потребують балансу. І вам порада на цей місяць – це король кубків, да, це ваш настрій. Пам'ятайте, не потрібно у всьому бути суперемоційними. Да? В здоров'ї ви женетесь, в стосунках ви теж щось видумуєте, женетесь. Пам'ятайте, що тут більше імпонує наша карта ось ця така балансу. Те, що ви маєте бути максимально у балансі. І тоді буде все працювати так, як має працювати. Чого, в принципі, я вам і бажаю. Сконцентруйтесь на своїх почуттях, на своїх відчуттях, як ви відчуваєте усе, але не перебільшуйте, бо король кубків, він такий, він може трохи перебільшувати. Тому, будь ласка, контролюйте себе, свої емоції, і ваш місяць пройде шикарно. Якраз на дні колоди в нас королева жезлів, а вона така баришня, яка контролює усе, в неї все під контролем, і емоції, і вона знає, чого вона хоче. Ось, тому пам'ятайте, знайте, чого ви хочете. На цьому це все. Ми зустрінемось з вами у наступних відео. Їх буде дуже багато, тому не забувайте підписатись на цей канал, поставити лайк та натиснути дзвіночок. І не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, де також буде багато цікавого. Все, я вас обіймаю і до наступних зустрічей!